Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. Я Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять сьоме серпня і пропоную поговорити про мирний план або західний план гарантій безпеки, який з'явився в медіа і який стосується безпосередньо завершення російсько-української війни. Давно таких планів не було. Е, насправді, давно ми такі питання не обговорювали. Була певна тиша, яка була пов'язана з інтенсифікацією перемовин між США, Росією, США, Україною. Ну і, власне, тепер в очікуванні перемовин між Україною і Росією такі плани починають з'являтися. Що з одного боку непогано, з іншого боку, ну, треба уважно дивитися, що в цих планах. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, коментарі, це дуже зараз важливо для Ютуба, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, The Financial Times представила цей західний план гарантій безпеки, який розроблений в Європейському Союзі. Це дуже поки приблизний план, але він, ну, вже вийшов в публічну площину, його почали обговорювати. І, власне, є певні вже реакції на, на нього, причому з різних сторін. Ну, від Росії ми поки реакцій ніяких не бачили, не чули, але це окрема історія. В цій ситуації, ну, насправді дивує те, що Україна не продукує власне, ну, своє бачення того, як повинна завершитися війна. Ми з останніх заяв маємо заяву тільки про те, що Зеленський готовий, Зеленський, я підкреслюю, готовий погодитися на завершення війни по тій лінії розмежування, яка є на сьогодні, ну, тобто по тій лінії фронту, яка на сьогоднішній день проходить по території України, але, ну, без якихось там територіальних там поступок і тому подібне. І обговорювати всі ці питання Україна готова тільки на особистій зустрічі президента України і так званого президента Російської Федерації. Ну, це, в принципі, єдине, що ми знаємо про наше бачення. Деталі, як це повинно виглядати, що буде з лінією розмежування, як ця лінія розмежування буде визначатися, чи буде якась демілітаризована зона і так далі, ну, ми не бачимо і не чуємо. В даному випадку Офіс президента мовчить, нічого не коментує, і мені здається, що це не дуже правильно. Я поясню, що я маю на увазі. Не дуже правильно в тому сенсі, що тут треба якраз продукувати певні ідеї. Треба, власне, ну, безпосередньо е- показувати, як е- це буде працювати е- на практиці, показувати бачення України, тому що якщо ми його робимо публічним, його починають обговорювати, навіть якщо його почнуть критикувати, навіть якщо його Росія категорично буде не сприймати, скоріш за все так і буде, це важливо з тієї точки зору, що ми повинні бути лідерами в цьому. Ми повинні перехоплювати ініціативу і от в такий спосіб, в тому числі, нав'язувати своє бачення. На жаль, ми поки цього не бачимо, а от європейці таке бачення представили.
Отже, що передбачає цей план? Він передбачає, ну, фактично створення таких трьох ліній оборони України. І вони одночасно є певними гарантіями безпеки для нашої держави після можливого завершення війни, розв'язаної Російською Федерацією. Перша лінія представляє собою демілітаризовану зону. Тобто це, ну, якась визначена зона по лінії розмежування, яку, можливо, патрулюватимуть нейтральні миротворчі війська з якоїсь третьої країни, яка є прийнятною як для України, і так і для Росії. Отут же є відразу сумнів, навіть не в демілітаризованій зоні. Насправді це буде дуже болюче питання, але питання, яке прийдеться обговорювати, бо ну, якась зона демілітаризована повинна бути створена. В будь-якому випадку вона буде створюватися на території України, тому що це все територія України. Але який буде розмір цієї демілітаризованої зони, оце питання, ну, найбільш таке болюче, оскільки два кілометри в один бік, два кілометри в інший бік – це одна історія. А от п'ятнадцять чи двадцять кілометрів в один бік, чи п'ятнадцять і двадцять кілометрів в інший бік – це зовсім інша історія. Це зовсім інша історія в тому плані, що е, Україні, ну, можливо, можливо, я підкреслюю, прийдеться е, вийти з певних укріплень, які ми займаємо на сьогоднішній день заради створення цієї демілітаризованої зони. Е, і це, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Тому розмови про це, я і кажу, що розмови треба про це вести зараз, озвучувати свою позицію і казати, як це повинно виглядати. Е, ну, щоб потім нас не поставили перед якимось фактом і не сказали, що от ми тут вже дійшли спільної позиції, Європа, США, навіть Росія, а от Україна проти. Це буде не дуже для нас вдалим, скажімо так, позиціонуванням. Так от, перший момент – демілітаризована зона, другий момент, ну, все ж таки миротворчі війська з третьої, там, умовно нейтральної країни, яка буде прийнятна як для України, так і для Російської Федерації. Тут найбільше сумнівів, тому що я, чесно кажучи, не можу зараз відразу назвати таку країну, яка б однозначно підходила що для нас, що для агресорів, і при цьому мала достатній потенціал і бажання ці війська направити. Звісно, відразу тут слід згадати про начебто ініціативу Китаю, які, яка була озвучена от буквально на днях. Спочатку прозвучало, що Китай начебто готовий направити свої війська в якості миротворців, але під егідою ООН. Потім пішло спростування, що Китай цього не збирається робити. Але треба розуміти, що Китай явно не нейтральна країна, явно та країна, яка для України не підходить з точки зору миротворчої місії, тому що вони відверто економічно допомагають росіянам і, скоріш за все, не тільки економічно. Тобто там є багато і оборудок чисто військово-технічного такого плану, і <clears throat> це допомагає Росії продовжувати війну проти України. Може бути такою країною насправді Туреччина, попри те, що це член НАТО, тим не менше у росіян з турками дуже непогані економічні відносини, у Путіна, власне, з Ердоганом, але паралельно з цим Туреччина однозначно визнає виключно територіальну цілісність України, вважає, що вона повинна її відновити. І турки нам теж дуже багато допомагали економічно, гуманітарно і в військово-технічному плані, і продаючи зброю, і, я так розумію, навіть її поставляючи, ну, за дещо іншими умовами, просто це не сильно виносилося в публічну площину, особливо на початку повномасштабного російського вторгнення. Але знов-таки, ну, навіть по такій країні можуть бути питання. Я думаю, якраз що Ердогана бажання це зробити точно буде, але не факт, що <clears throat> Росія таки на це піде. Ну, можуть бути екзотичні варіанти по типу якихось там латиноамериканських країн, чи ще когось, але, ну, знов-таки це поки дуже сумнівно виглядає, тому історія з цими миротворцями, вона може бути мертвонародженою від самого початку. З іншого боку, якщо все ж таки буде педалюватися тема створення цієї демілітаризованої зони, то як мінімум якісь патрулі якоїсь міжнародної організації там можуть бути. Ну, ми можемо тут згадати негативний досвід О Б С Є, які колись були в Україні і їздили по лінії розмежування на, на території Луганської і Донецької областей, і як себе ці ОБСПшники, ОБСПшники поводили, і взагалі наскільки вони були сліпими, але ну, подібну якусь історію можуть спробувати знову реанім-, реанімувати. Я навіть більше скажу, можливо, це буде останній шанс для ООН прислати якихось своїх інспекторів, <clears throat> ну, але нормальних, щоб це дійсно була працююча, працююча місія, які би займалися цим патрулюванням. Тобто це були б навіть не стільки війська, скільки якісь інспектори, які би мали там певні е, ділянки і відповідали за ці ділянки. Е, і ООН хоча б таким чином нагадала про своє існування, що це не зовсім мертва організація, організація, від якої може бути хай невелика, але тим не менше якась користь. Тим не менше, перший пункт маємо, він вже є проблемним з багатьох моментів, але він озвучений. І, в принципі, це важливий момент. Друга лінія, тут все простіше, вона буде складатися, власне, з укріплень українських, які буде займати Збройні сили України, підготовлені і озброєні країнами НАТО. Тобто ключова гарантія безпеки для України – це Збройні сили України. Ну, знаєте, там, дякуємо КЕП, як капітан, капітан очевидність, да, як кажуть в інтернеті. В принципі, Україна і сама прекрасно це розуміє, і ми, звісно, змушені будемо побудувати дуже серйозну мережу укріплень, скоріш за все, по всій лінії розмежування. І, звісно, ці укріплення повинні займати наші Збройні сили.
Дуже високомотивовані, підготовлені, з нормальною ротацією. Ну, тобто це, звісно, буде не, не процес війни, так би мовити, але ну, увага цьому повинна приділятися колосально. Європейці про це теж прямо пишуть. І оця теза про озброєння і підготовку зі сторони НАТО насправді дуже важлива, тому що е, наші західні партнери обіцяли, що вони будуть і фінансово, в тому числі, Україну підтримувати. Ну от в цьому плані вони це в такому форматі виписують, і цей формат в цілому підходить для України. Ну і нарешті, далі буде ще третя лінія, вже достатньо глибоко в тилу, будуть розгорнуті європейські сили стримування за тилової підтримки Сполучених Штатів Америки. Тобто європейці таки розглядають питання е- надіслати, власне, в Україну свої збройні сили, своїх військових, не тільки інструкторів, не тільки інженерів, не тільки радників, але, власне, військових, які, ну, звісно, будуть не близько до цієї лінії розмежування, до, до, до цієї, можливо, демілітаризованої зони, але вони не будуть просто на Західній Україні. Тобто вони будуть все ж таки в якихось великих містах і в центральній Україні, і на півночі, і на півдні. І це буде такий живий щит, певною мірою, стримуючий фактор. Ну, плюс вони будуть виконувати там ще різні завдання, візьмуть, можливо, на себе частину е, ну, розвитку там системи протиповітряної оборони в Україні, ну і будуть займатися іншими якимись речами, е, які для України в цьому контексті можуть бути можливими. Штати, як ми бачимо, теж не відмовляються від участі в цьому. Більше того, Трамп вчора під час такої прес-конференції сказав, що Сполучені Штати нададуть Україні гарантії безпеки, а той же ж The Financial Times пише, що такими гарантіями безпеки може бути як мінімум продовження обміну розвідданими. Це, до речі, дуже важлива тема, і вона дійсно повинна зберігатися впродовж років після завершення війни, тому що, ну, у американців є такі можливості, і ці дані дуже важливі для наших збройних сил. І друге, американці навіть готові розмістити свої літаки в Україні, які будуть займатися патрулюванням, які будуть там закривати небо, умовно кажучи, і будуть інтегровані в загальноєвропейську систему оборони. Тут теж є певна логіка, оскільки безпосередньо Сполучені Штати керують, американський генерал керує всіма об'єднаними силами НАТО в Європі, центральне оце командування, і це так традиційно склалося ще після, власне, сорок дев'ятого року, і відмовлятися від цього, ну, американці не збираються. Такий загальний контроль е, є своєрідною е, гарантією безпеки, ну, можливо, не такою, як нам би хотілося, але тим не менше достатньо промовистою. Тобто він є сигналом в бік Росії, що Штати не виходять з цього і вони будуть триматися України і надалі. Отакий план, е, звісно, він виглядає е, поки не надто реалістичним, ну, по багатьом причинам. І найголовніше полягає в тому, чи є він прийнятним для Російської Федерації. Тому що для України в цілому, якщо так подивитися по певним деталям, це може бути достатньо непоганий варіант, ну, за умови Його реалізації на практиці, виконання всіх зобов'язань, які би які на себе візьмуть наші партнери, ну і багатьох інших якихось речей. Навряд чи ця історія сильно прийнятна для Росії, оскільки вона зараз волає з усіх, ну, цих прасок про те, що вона категорично проти щодо присутності іноземних військових на території України. Але чесно, от на це якраз нам повинно бути плювати. Чому? Тому що це суверенне право будь-якої держави. Україна тут не є виключенням. І нам треба про це говорити, що рішення про це буде приймати парламент. Парламент України. Тобто це буде ратифікація, це буде допуск цих військ на територію України, і Україна сама вирішує, з якими країнами мати двосторонні договори і що в цих договорах, власне, буде прописано. Але важливість, насправді, такого плану навіть не в тому, що, ну, щось там типу написали, але виконати буде складно. Важливість в тому, що він є, що він вийшов в публічну площину. Тому що в цій взагалі ситуації дуже важливо, щоб такі плани з'являлися, і вони, власне, були продуктом або України, або, наприклад, нашої спільної там якоїсь співпраці з європейськими країнами, зі Сполученими Штатами. Тому що тут діє один дуже простий принцип. Хто перший озвучив, той і перехопив ініціативу. Той робить якийсь е, план мейнстрімом, тобто тим, ну, на що всі дивляться, і з усім всі починають погоджуватися. Так формується глобальна громадська думка. І якщо е, такий документ презентується, його потім активно починають обговорювати і кажуть, що це розробка там України, Європи і так далі, то, ну, Росії прийдеться докладати зусиль, щоб потім перебити, наприклад, позитивне <clears throat> сприйняття такого плану. Росії буде набагато складніше маніпулювати, е, тягнути час або пропонувати якісь свої ідіотські плани, які, ну, звісно, на практиці реалізовані не можуть бути. Тому тут важливо, важливо таки продукувати подібні речі і про них заявляти. Як я вже казав на початку відео, на жаль, ми не бачимо поки такого від Офісу президента, і, ну, тут можуть бути різні причини, наприклад, не хочуть забирати хліб у європейців чи у Трампа, або вважають, що ще це не на часі. Але мені здається, що і, і перша, і друга причина, якщо вони мають місце, <clears throat> вони не дуже, скажімо так, <clears throat> адекватні, і насправді е, треба ці плани продукувати. Україна повинна бути тут абсолютним лідером. Війна, на жаль, відбувається на нашій території. Росія на нас напала, і нам треба вирішувати, ну, як ми хочемо цю війну завершити. І це вимагає публічної комунікації, це вимагає публічної презентації, публічного представлення, в тому числі бачення України, як це повинно завершитися. Ну, а для початку було б непогано таке бачення озвучити, власне, громадянам України, сказати, що є певні червоні лінії, які ми не будемо переступати, на основі яких ми будемо вибудовувати подальші плани. Поки що ми такого не бачимо.
В офісі якось не надто активно на це реагують. Ну, будемо сподіватися, що насправді там такий план є, і рано чи пізно вони його представлять. Тому що дуже б не хотілося, щоб цей план був розроблений десь не в Україні, навіть якщо це будуть країни, країни-союзники нашої держави, але тим не менше, десь розроблений ззовні, а потім нас поставлять просто перед фактом, що його треба вже виконувати, або треба його приймати, тому що переважна більшість на нього погодилася. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!